Так, всім привіт. Сьогодні хочу показати інжири. Так, цей останній, який залишився в теплиці. Отак я пообдирав листя. Тут дуже мало світла. Сонце тут затіняє гранат. Тут два черенка стоять на укоріненні. Так, і, і зараз покажу ті інжири, які стоять, висадив на вулицю. Так, ось цьому саджанцю десь три або чотири роки. Ось які фіги або бреби, я вже не пам'ятаю, що перше вимахали. Зараз ще покажу. Так, оце інжир великий з теплиці. Ось отакі от бреби чи фіги. Ось отак от он росте. Там он ще є. І там далі ще. Зараз покажу. Ось. Ось отакі фіги. Так, я трохи що зробив. Ось отак от росте бруньки. Я десь через десять, десять, двадцять сантиметрів прибирав бруньки. Ну, щоб о, в будущому було більше світла, сонце попадало у цей куст. Це буде формувати е, нові завязі фіг чи бреб.
Ще є неукорінені черенки того ж інжиру. Цей інжир придбався у Максима Дробота. Я гадаю, що тут вже є коріння. Невелике, але коріння. Десь цей горщик стоїть десь місяць. Було трошки в началі травня прохладненько. Зараз оцей от я витягував, ще не було. Зараз подивимось. О, тільки-тільки щось починає давати коріння. Так, усім пока.